Доброго вечора всім, ви на каналі The One Tactic Games і з вами, як завжди, Колесо. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виконати ачівку, яку виконало всього лиш два відсотки людей і чуть-чуть. Це у нас все цікавіше і цікавіше, а саме зібрати всі шість архі-артефактів. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як їх зібрати, які труднощі виникають перед тим, як їх зібрати, і в кого вони забагавали, і як з цим боротися. Причому боротися без всяких там багів, скачування всякої остальної чепухи. Буду вам розказувати, як я збирав ці артефакти сам, як я там трошечки щитерив, звісно же, ну, тому що в мене теж вони деякі забагували, і я тупо не міг знайти. Но це був всього лише один артефактик, який я заліз в інтернет, щоб подивитися, як його знайти. А в основному я вам буду розказувати по хронологічному порядку, як я їх збирав, і побачите, чи так само ви їх зібрали, як і я, чи ні. Погнали! Перший артефакт, який я знайшов, це був дивний м'яч. Чого? Тому що там була якась чи побочка, квест синенький, чи я не пам'ятаю, що я в ту сторону побіг, но, звісно ж, я не міг пропустити цю єбейшу аномалію, яку я побачив, і вона мене зразу зацікавила. Так як я люблю подивитися на всякі прелісті зони, на всякі ахуєнні кадри, естественно, я не міг не піти до цієї аномалії і не подивитися, що там. Ну, естественно, треба було разочок здохнути, подивитися, як вона мені кабінет розвалить. Того я, звісно ж, відразу ж побіг до цієї аномалії. Принцип роботи її був не дуже важкий, і, звісно, все було максимально просто, зразу там в пару секунд додуматися, як з нею боротися. Пару раз треба було здохнути, а далі все стало максимально понятно. І артефакт знаходиться в самому центрі під цією аномалією, яка висить і все до себе притягує. Що дає цей артефакт? Цей артефакт дає офігенну кулестійкість. І, в принципі, носячи його на поясі, вас не так сильно будуть пробивати, такий сильний урон вам наносить. Але проблема в тому, що так як сложність ігри така собі, то, в принципі, ну, я що з ним, що без нього, я не замітив це на протязі всієї гри, коли я даже грав на самі максимальній сложності. І, в принципі, сталкери всі отлітали максимально швидко. Перейдемо до наступного артефакту, який я знайшов по хронології мого проходження. Дивна квітка. А чому? Тому що вона знаходиться на тій самій локації, де й знаходиться у нас дивний м'яч. Єдина проблема те, що коли ти там бігаєш як всраний віник по тому маковому полю і не можеш в дупля отстрелити, ти знаєш, що там що-то є, що там що-то лежить. Но ти бігаєш, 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 і реально тільки дуже маленькому відсотку гравців вдається наткнутися в цій гущі маку на цього артефакта. Але я вам розкажу, де він лежить. І в принципі я його шукав з двох різних сохранень, і лежав він в мене плюс-мінус там само, але трошечки в різному місці. Но завжди він лежав на оцій лінії, яка проходить вздоль від здання. І в принципі в цьому районі ви завжди цей артефакт знайдете. Тому шукайте, він там є, він там буде і він вам допоможе. Не знаю тільки, зачем його носить в себе на поясі, тому що він в принципі відпугує або ви становитесь невидимими для мутантів. Но його срок дії, як і всіх остальних таких артефактів, бажає кращого. Да, тому що він максимально швидко випаровується, ви його ложите на пояс, ви собі пішли поспали, він у вас зарядився на максимум, поки ви пішли до торговця продати щось і купити патронів на рейд, він уже зав'яв, ви виходите і мутанти вас один хрен <clears throat> наказують. Так що така херня. Не знаю, ні разу не пользувався. Якщо ви пользувались, розкажіть в коментарях, як це все зробити. Тому що, в принципі, ну, я не розумію, яка би в мене місія там сюжетна, дуже важка, з якимись там важкими мутантами треба було, щоб я пішов, поспав, десять років доходив до тої місії, потім десять років ту місію виконував, і в итоге прийшов, а цвіточок мій зав'яв, як дещо на пів шостого, і в итоге мені це все одно не допомогло. Це хіба целенаправленно йти кудись до якихось мутантів і з ними там розборки включать. Но якщо ти йдеш целенаправленно до мутантів, включать з ними розборки, в принципі, тобі цей квіточка ця і не потрібна. Тун-турун-тун. Тун. Далі переходимо. Артефакт Дивний Болт. І, в принципі, це той артефакт, який в мене забагував, і я не знав, що з цим делать. Е, коли я прийшов на е, цю аномалію в перший раз, мене дуже порадувало те, що був крик Вільгельма, який ми удостоїлись почути в Сталкері два. І це було на самом деле прикольно. Прочитавши К П К Трупачка, ми нічого не зрозуміли, але ми зрозуміли то, що тут должен який-то ніщак лежать. Естественно, я три-чотири години геймплея вбив на то, щоб знайти тут хоча б щось. І крім пачки енергетиків, я не знайшов ні хріна. Потім тільки коли я заліз в інтернет, подивився, де цей артефакт конкретно має бути, і оказується, що я його там і не один раз чекав і ждав, не знаючи про те, що він там буде. Е, в итоге, звісно же, його там не було. І я поняв, що він мене забагував, тому що, перечитавши цілу кучу форумів за вас, вам тепер не потрібно їх читати, був момент тому, що він забагувався. І дуже багато людей скіпали ігру на тому моменті, коли вони приходили, шукали або дивну воду, до якої ми ще вернемося, або цей артефакт, він у них збагував, і вони просто скіпали гру, тому що його тупо не було. Перезагружалки канали, там пер, якісь там сохранялки пізніше не канали, ну а це просто був баг ігри. Але ми з вами до цього перейдемо пізніше, і ви узнаєте, що це вже все пофіксили, і всі ці артефакти можна достати і прямо зараз. Навіть якщо у вас сохранення ігри було вже після того, як цей баг баганувся. Значить, тут робиться теж все просто, достати його максимально легко, ви просто от як тільки побачили, як трупачок до вас прилетів, зразу біжите по маршруту. Цей маршрут максимально явний, максимально для недалеких людей, тому що там просто показує чуть ли не стрілочками, куди вам бігти. Вибігаєте наверх крана, залітаєте, ждете, поки вас затягне в ту бурю, заходите в її центр, виходите на самий край і ждете, поки він мимо вас пролетить. Якщо з першого разу у вас не вийшло, повірте, з другого або з третього сто відсотків вийде. Після чого треба зробити і получити ще одну ачівку — вижити з тридцяти метрів падіння.
Можна сягати прямо вниз. Що дає в нас цей артефакт? Цей артефакт має властивості те, що вас менше калічать аномалії, коли ви в них запригуєте в зв'язку з тим, що ви дуже любопитна людина і хочете попробувати, як же ж вона все-таки вас заїбашить. Але теж велика проблема так і з дивним, дивною квіточкою нашою. Тут проблема в тому, що він заряджається тільки від таких великих аномалій, а не від простих аномалій. В простих аномаліях ви його не зможете зарядити, і тому теж стоїть під великим питанням, навіщо його тягати в себе на поясі. Для того, щоб постійно вам треба буде шукати цю велику аномалію, щоб його там зарядити і щоб він вам приносив якусь пользу. Поэтому теж целесообразність цього, на жаль, артефакта під великим знаком питання. А якщо ти ще не підписався, то кнопочка є тут знизу, і треба підписатися на колеса, тому що це не порядок. Я тут стараюсь, блін, три ракурса камер, три ракурса камер, ти розумієш? Три! А ти до сих пор не підписався. Того підпишись, будь ласка, друже. Дивний казанок. Сама, самий безполезний артефакт в ігрі, навірно, тому що я не розумію, для чого він був створений. Мало того, він в мене не один раз багував ігру, і це прям було дуже неприємно. Коли я вже сохранився, пройшов дуже багато, я не замітив цей баг, що він мене забагував, я просто біг-біг, навалив собі годину геймплея, а потім поняв, що він мене забагував. Не перезапуск гри, нічого мене взагалі не помагало. Суть бага такова. Він на мене повісив сон, я цей сон убрав енергетиками, а цей сон не пропадав. І я просто не міг не пригати, нічого. У мене максимально швидко кінчалася моя енергія, я не міг бігати. Коротше, повне очко. Тому не рекомендую його робити і брати собі на пояс. Ну, естественно, зробити треба його тільки взяти для того, щоб у вас була ачівочка. Крута ачівочка, яка є тільки в два з половиною відсотка всіх людей, які грають в Сталкер. Тому не забувайте за цей момент. Що мені дуже сильно сподобалося з цим артефактом, як його знайти. Знайшов я його тупо рандомно, коли я цікавився територією зони і побачив якусь таку на карті просто халупочку. Естественно, моє хам'яцьке нутро сказало, треба йти, там по-любому лежить лут. Но коли я туди прийшов, я побачив якусь непонятну сферу або стіну з дима. І, звісно ж, мені захотілося туди срочно зайти. Після того, як я туди зайшов, я трошечки минут п'ятнадцять тупив і не понімав, що робити. Я там облазив всі ці приколи, я понімав, що треба тут знайти, тут є якась загадка, треба сто процентів її знайти, сто процентів її рішити, щоб все було охеренно і круто. Но в итоге, що в мене вийшло? Вийшло то, що я тупо заїбався ходить там і думаю, побіжу я назад, потім найду. Ну і в итоге, коли я вийшов звідти, я поняв, що мене вертає назад в ту локацію. І тоді до мене дошло. Лампочка в голові засвітилася, ідея стрельнула, і я побіг зразу перевіряти всі входи-виходи, які я там понаходив до цього. І звісно же, я побачив зміни на мапі. Далі все пішло як по маслу. Після того, як я поняв, що знов тупік, я знов вибіг, знов забіг, знов вибіг, знов забіг. І кожен раз відкривається нова якась частинка карти, на якій ви зможете пролізти, де ви раніше не могли пролізти. І з-за того ви в кінці знаходите цей артефакт і спокійненько виходите собі з цієї, ну скажімо так, пространственної аномалії, якщо так хочете, і у вас буде на поясі цей прикольний котелок. Він як і виглядає гавняно, так і свойства в нього гавняні, так що не знаю, рішайте самі, що з ним делать. Продайте його нахер якомусь баризі.
Наступний артефакт, який я знайшов. Це була аномалія, яку я колись пробігав. Вона мені дуже сильно понравилась, но так як я хомяк, опять же таки, всі проблеми із-за хомяка. Не будьте хомяком. Коли я пробігав мимо цієї аномалії, я був максимально залутаний, і вона була настільки прикольна візуально, мала такі прикольні свойства. Так вийшло ще, що вона працює тільки ночі, і я пробігав по цій зоні вночі. Я заповнив цю точку на карті і побіг собі здавати свій хабарик продавцю. Після того, як я ще пограв годин, наверно, десять геймплея, я вспомнив, що там була прикольна аномалія, а там, як я знаю, може бути якийсь прикольний артефакт, тому що це іменно аномалія, от така здорова, це ціла локація, да, де в основі своїй водяться оці дивні речі. І, естественно, я туди вернувся і почав іслідувати весь цей прикол. Бігав я там дуже довго, дупля не відстрілював вообще, що происходить, но я убив туди теж десь три-чотири часа геймплея. Я понімав, що тут щось должно лежати. Я вже там і пробував під цими світлячками дивитися. Е, всі світлячки оббігав, даже з різних сторон постійно забігав, щоб не путатися в цьому всьому ділі. Даже бігав за цими от світлячками, які літають по цій мапі, і, естественно, теж результату ніякого не дало. І я так собі поняв, що в мене цей артефакт забагувався так само, як і болт дивний. Да? І я просто собі забив болтецький, но після того, як вийшла онова на сто десять гігабайт, я обновив. Зразу же після обнови, як я тільки обновив оцю от всю тему, я сразу побіг до цього урагана шукати оцей дивний болт. І я його сразу же з першого разу витащив звідти. І це означало, що пофіксили всі ці моменти, і я зразу же після цього болта пішов шукати артефакт, який знаходиться на цій локації. І що ви кажете? Під обичним камнем я його знайшов. Але для вас я порився в інтернеті, для того, щоб більше інформації дати вам в цьому відео. Подивився всі можливі спауни, які можуть бути в цього артефакта. Але я вам скажу так, що два рази з двох різних сохранялок, з двох різних прохождень я проходив, знаходив я його в одному і тому самому місці. Але всі ці два рази були, естественно, після обнови. Тобто, скоріш за все, із-за того, що цей артефакт багавався, розробники убрали, скоріш за все, йому різні спауни, тому що він багався, і поставили йому один спаун. Але якщо він вдруг у вас не буде лежати в цій точці, ви можете перевірити дві остальних, які ви побачите на відосіку. І останній артефакт, який я знайшов по своїй хронології, це була дивна гайка. І я її знайшов вже після проходження гри, то чого так вийшло? Бо я просто туди не йшов. Просто так вийшло, що я всі квести вже другорядні пообходив, мені стало скучно просто лазити по зоні, і я попер по сюжетці. І в итоге так швидко попер, що допер до кінця. Але після того, як я вже сохранення чуть пізнішого почав лазити далі ізучати зону, я, естественно, забрів на цю локацію і не міг не пропустити цей артефакт прям вообще ніяк. Були там, звісно, проблеми. Тут, в принципі, сложного нема нічого. Я там буквально півгодинки вбив на те, щоб його знайти. Єдиний варіант, що перший раз, коли я туди дійшов до нього, я його не побачив. Я подумав, що треба пройти, напевно, через всі ці квадратики з білими точками, я там почав пригати між ними. Но я поняв, що це зробити нереально, вона мене пару раз жахнула, ця аномалія. Але потім я в тупу спригнув на самий край цього всього діла і побачив там лежачий артефактик. І цей артефактик є одним із самих крутих в грі, тому що він повністю убирає вам кровотечення, коли ви його получаєте. Тобто його прям must have носить в себе на поясі. Причому я так поняв, що достати його можна прям чуть ли не з початку гри, поэтому артефактик прям зачотик. Що ми з цього всього получаємо? Ми получаємо з цього всього ачівочку, ми получаємо з цього як мінімум два крутейших артефакта, ну не два, а три. Зупинка повністю кровотечі, це у нас бронебойність і, ну, то есть наш захист. Вода, яка дає нам сорок кілограм. сорок, сорок, понимаете, сорок. Це для Сталкера два прям must have. Цепляєте собі воду. Да, вона вам дає ефект сп'яніння. Ну, вообще так пофіг. Я всю ігру з ним пробігав, я даже забув, що у мене той ефект сп'яніння є. Поэтому вообще бомба, ракета, петарда. Я надеюсь, що вам понравилось це відео, і ви всі знайдете ці артефакти, виконаєте цю ачівочку, і щоб після того, після того у вас два з половиною відсотка оцих виконаної цієї ачівки, щоб після тижня виходу мого відео в світ, щоб у нас було п'ять відсотків. Давайте зробимо нас п'ять відсотків, народ. А ще хто забув підписатися, підпишіться, будь ласка, і підтримайте український контент. Всім гарного вечора, з вами був Колесо.